Всім привіт! Сьогодні у нас на розблокуванні смартфон Redmi Note дев'ять. Бачимо, вспишка справа біля камери і селфі-камера тут зліва. Зліва в куті. Отже, це у нас модель Redmi Note дев'ять. Бачили таке вікно, що потрібно налаштувати, і без інтернету воно нас не пропускає. Не дозволяє пройти налаштування. З інтернетом воно так само не, не пройде, тому що схоче підтвердження облікового запису Google або пароль. Пароль людина забула, самостійно скинула, але розблокувати далі не змогли, тому що логін, пароль не пам'ятає. Що ж, будемо зараз розблоковувати. Так, перевірка, перевірка, пароль. Неправильний ввів, чи що, щось думає. Так, вибило і ще раз введу пароль повторно. О, пішло, не ввів правильно пароль. Е, так, далі. Далі. Не копіювати. От як бачимо, питає пароль екрана. Власник його забув, чи діти заклацали, невідомо. Та й неважливо для нас. О, бачимо, електронна пошта, і її власник також не знає. Тож будемо виконувати розблокування. Телефон вимикаємо. На цій версії прошивки, яка є тут, я зроблю своїм способом через е, сервісну програму. Але в загальному, якщо говорити про Xiaomi, ну, принаймні спробую, я не гарантую, що воно. Але, наскільки я пам'ятаю, на цій версії прошивки має розблокуватись. Якщо ні, то е, нічого страшного, адже по факту будь-яку модель Неможливо цю чи будь-яку іншу. Та можна розблокувати на будь-якій версії прошивки і будь-яку версію моделі. Як бачимо, телефон розблокувався. Якщо у вас заблокований Xiaomi на Google аккаунт, то дистанційно можна без проблем так само розблокувати будь-яку модель, будь-яку версію прошивки, хоч сама нова, сама остання. Успіх сто процентів, без, без проблем буде. Якщо вам важлива ціна, щоб подешевше, ну, умовно, щоб хоч трошки зекономити, то тоді потрібно казати модель точно. І, можливо, для цієї моделі є якийсь дешевший варіант. Якщо ціна не важлива, головне, щоб швидко не бавитись і розблокувати, то без проблем. Пишете в особисті і кажу вам ціну. Як бачимо, тут зліва знизу кнопка «Пропустити» активна. Отже, пристрій розблоковано і його можна налаштовувати повністю як новий. Налаштовувати під себе, вводити свою нову пошту чи створювати, якщо її немає. І повноцінно користуватися пристроєм. До речі, зауважу, таке зауваження, можливо, ну, просто не всі розуміють, хтось знає, хтось не знає. Якщо ми говоримо про Google аккаунт, то це є повне розблокування. Тобто той аккаунт, який був до, до цього розблокування, він більше не повернеться. Після скидання там чи оновлення, це є повне розблокування. Так, бачимо Redmi Note дев'ять. Redmi Note дев'ять версія дванадцять п'ять шість M I U I. Тож, е- всім дякую за увагу, за перегляд моїх роликів. Е- якщо комусь потрібне розблокування, чи, можливо, прошивка пристрою, який не запускається, не завантажується, висить на логотипі, висить в фастбуті чи в рекавері, пишіть за контактами під відео чи телефонуйте. Буду радий, якщо це можливо у вашому випадку, допомогти вашому пристрою. Тож, до наступних зустрічей.